Що, старий пеньок, тішишся? Тобі кажу, тішишся.
Ти чого? Ти вже як Богдан зранку.
Ти не викручуйся, ти думаєш, я не знаю, що це твоїх рук справа?
Штефко, ти чого? Ну, випив та й випив. Так чого до людей чіпляєшся?
Закрий піддувало. Ти проти кого воювати надумав? Я тебе знищу, в порох зітру, кінець тобі.
О, Штефко, що, йдеш за трудовою?
Ти як з начальством розмовляєш, ти, підмітайло. Я для тебе Штефан Атілович, на ви й пошепки.
Ой-ой-ой, все, фініш. Ти тепер не директор, ти тепер просто Штефко, аферист і пройдисвіт.
Все, вважай, що ти тут уже не працюєш, бо я до вечора поновлюсь.
Ой, навряд чи своє рішення змінить гер Бергер.
Побачимо, такі кадри, як я, на дорозі у Великих Вуйках не валяються.
Бабулесь, добрий день.
О, Дзюня, хлопчику, заходь, сідай.
Слухайте, я вас прошу, поворожіть мені ще раз. Ну, час йде, я ще дотепер не знайшов свою другу половину.
Це тому, що ти неуважний. Ну. О, карти знов показують те саме.
Що? Що показують?
Що твоя сужена тут,
Де?
в Великих Вуйках.
Ну, і хто вона?
Уважніше.
А, чекайте, та в нас є одна красуня в селі. Але слухайте, вона така непідступна. Ні, ну я не думаю, що вона моя друга половина.
Вона, карти не брешуть.
Ні, ну слухайте, якщо б ваші карти дали мені якусь підказку.
Гаразд. Карти кажуть, що її ім'я на літеру О.
Ну? Ну? О!
О.
О! О! А скільки там букв? 5?
5. Ось бачиш, хлопчику, ти вже починаєш розуміти, хто твоя доля.
Бабулесь, я все зрозумів. Дякую. Дякую.
Брешеш, Штефко, нема гіршого директора, ніж ти.
А я вам кажу, новий ще гірший. Свої порядки заведе, отаке ними сльозами заплачете.
А звідки ти його знаєш?
Якось познайомилися у столиці на семінарі світоч туризму. Гад ще той, скупий, хитрий, людей не люб.
Ясно, твоя копія.
Та я вам кажу, новий ще гірше. От я вас наскільки штрафував? На чверть зарплати, а він наполовину штрафуватиме.
От ірод. Виходить, доведеться на одні чайові жити.
Ха-ха, розмріявся, він собі геть усе забере.
До копійки.
А покоївок в кінці зміни теж перевірятимуть?
До білизни.
Ще скажи, що з готелю і лампочки не можна буде вкрасти.
Можна, звичайно, можна. Але якщо він дізнається...
Повністю?
По цоколь.
О, узурпатор пхне. Тільки вчора вигнала, а сьогодні вже тут.
Мабуть, за трудовою прийшов.
Та ні, навряд чи. Диви, яка пика радісна, точно щось придумав.
Ось, дівчатка, підпишіться.
Що це? Кредит? Я не візьму.
І це петиція до гера Алекса. Трудовий колектив вимагає повернути екс-директора, інакше саботаж.
Хто ті дурники, які хочуть, щоб ти ними керував?
Штефан Атілович – чудовий керівник.
Кажуть, замість нього хочуть призначити якогось упиря.
Хто каже?
Неважливо. Головне, що коней на переправі не міняють, то ви з колективом чи ні?
Я не підпишу.
А ти, Ірочко, до речі, можеш собі шукати вже нову напарницю. Ну, от, добре. Підеш з петицією до гера Алекса у якості делегата.
Це хто таку нісенітницю придумав?
Трудовий колектив?
Привіт, Олена, 5 букв.
Привіт, 6 букв. Хоча ні, в слові «відвали» 7 букв.
Ну, чого ти така кисла?
Яке тобі діло?
Ну, може, я тобі чимось поможу?
Чи в тебе є свій ювелірний магазин?
Нема. Поки що. А що тобі треба?
Перстень я загубила, золотий. Вчора ще був на цьому пальці, сьогодні ніц нема.
Ну так згадай, де ти вчора була, може він там є?
Вчора був день торгівлі. Ми з Марічкою жахнули 3 пляшки шампаньоли. Думаєш, після цього я пам'ятаю, де я була?
Это все?
Ну, у трудового колективу все. А у Штефка є ще якісь особисті вимоги. Каже, що надасть їх після поновлення.
И какие у него требования?
Ну, не знаю, але там листків 20.
Кстати, тут и твоя подпись. Тоже хочешь, чтобы Штефан вернулся?
Чесно кажучи, не дуже. Просто підписала, щоб не відриватися від колективу.
Понятно.
Значит, грозят саботажем. Ирина, озвучь, пожалуйста, коллективу мое встречное предложение. Согласны ли они вместо старого директора получить 20% их зарплаты?
Що ж, схоже, ти спіткнувся. Не розрахував, не роздивився, не передбачив. А головне, недооцінив Штефка. І в твоїй кар'єрі вперше трапляється такий агресивний ворог. Так що програв ти в цьому протистоянні. Штефко він молодший, хитріший, цинічніший, а ти невдаха ти, Василь Васильович.
20%? Нічого собі. Так, це якщо на всіх розділити.
Це кожному.
Та пішов цей клятий Штефко.
Та за такі гроші хай хоч упиря призначають. Терпіли одного, потерпимо іншого.
Ага, що продалися б, продалися зрадники.
Та ти перше продався. Тільки тобі зараз нічого не пропонують.
Забув, як за кульок гречки хотів село до Румунії приєднати.
Дурень, що ти в геополітиці тямиш? Я виконував завдання СБУ. Що стало? Пиши заяву. Немає Штефка директора, нема тут і Ірки.
Так Алекс мене точно не звільнить. Каже, рецепція працює найкраще.
Ну так, я ж кадри підбирав.
Ха, такі цінні кадри понабирав, бачиш, і звільнити нікого, окрім директора.
Загубила, кажеш? По-моєму, вона тебе розводить. Це така стара жіноча хитрість.
Угу. Так Оленка натякає, щоб ти їй перстень купив.
Та ні, вона в мене не така.
Ти чув, Павло? У мене. Поки що вона у того кудлатого кавказця.
Пацани, а може Оленка хоче від мене не просто подарунка? Може, хоче щось більшого?
Дітей?
Чи що?
Ні, ну то само собою. Але кожна дівчина чекає пропозиції.
Не факт. Моя сестра спочатку народила, а вже потім женихів ждала.
Ну, але Оленка точно натякнула. Слухай, де я візьму той перстень, а?
Що означає продайте перстень?
Ну, та то і означає, я вам гроші, ви мені перстень, та й все.
А навіщо він тобі? Він же жіночий.
Ну так я ж хочу подарувати тій єдиній, яку ви мені наборожили.
О!
Ну.
Так би одразу й сказав.
На,
Дякую, баба Лесь. Скільки з мене?
нічого не треба.
Та я як нічого не треба.
Кохання за гроші не купиш. А до речі, коли ти думаєш дарувати перстень?
Та як буде нагода, я зразу.
Не тягни. Давай сьогодні ввечері даруй.
Та що так скоро?
Бо поки тебе діждешся, так ця єдина може не дожити.
<laughs> Та ви що, баба Лесь? Вона в мене ще молода. Ну.
Ну все, йди вже,
Все, дякую.
кавалер.
То що? Не передумала, залишаєшся працювати на німця?
Не передумала.
Он як. Тоді обирай або готель, або наші з тобою стосунки.
Наші що? Стосунки? Так, то, виявляється, були стосунки.
Були? Значить, це таки готель. Ну, знай, я давав тобі шанс.
Слухай, Штефко, не треба зі мною так говорити. І ультиматум не став.
Нічого, потерпиш.
Не потерплю. Натерпілася вже від тебе, поки ти був директором. А терпіти, коли ти вже не директор, зась.
Дорогі гості, щойно ви стали свідками, як Ірина з рецепції розтоптала своє кохання.
Таке кохання, коли я за тобою бігаю, а ти не звертаєш ніякої уваги, набридло і більше мені не потрібне.
Он як ти заговорила. Гаразд.
Ну що, узурпатор спіймав облизня?
А чому ти, Василь Васильович, розкис? Чого вуса свої срібні повісив, а? Ні, не варто опускати руки.
Васильович, ви викликали?
Проходь, сідай.
Якщо ви з приводу, хто вкрав завіси в сільради, то я не знаю. Коваль просив не проговоритися.
Давно ми з тобою, Богдане, не пили.
Ви що? Я з вами взагалі не пив. Ви ж адепт сухого закону.
Хто?
Адепт по-нашому штунда. По радіо розповідали.
Ну, штунда не штунда, а пригостити гарну людину чарочкою. <laughs>
Очам не вірю. Щоб ви, старий жмотяра, комусь налили, я не вірю.
Так що, ти не будеш?
<clears throat> Не дочекаєтесь. Я здивований, але не закодований. Іриски для слабаків.
Що пишуть, гер Алекс?
Ты как здесь оказался?
Сказав охороні, що ви мене викликали.
Понятно, соврал. Хотя я мог догадаться, это же ты.
Але я не прийшов клянчити, щоб ви мене поновили на посаді. В жодному разі. Просто приніс вам дуже важливі документи.
Это что?
Правопорушення працівниці рецепції Ірини. Скарги клієнтів, псування майна, прогули, фінансові маніпуляції і, звичайно, п'янство на робочому місці.
И почему я это получаю сейчас?
Дуже довго збирав, аналізував докази, співставляв факти.
И есть свидетели этих нарушений?
Звичайно, список на останній сторінці.
И они могут это лично подтвердить?
Можуть, але бояться.
Ти, Богдана, так і не відповів. Ти патріот великих вуйок.
Полум'яний.
Я в тобі не сумнівався. Якщо орда посуне на село, кинеш виклик.
Можна. А що треба робити? Які змагання? Шашки? Доміно?
Ні. Ворог дуже серйозний. І голими руками не візьмеш. Тут потрібна диверсія.
Ох, як в кіно про шпигунів. Згоден. Що треба робити?
Треба спалити готель, щоб і друзки не залишилось.
Як? Та ви що, Васильович? Що потім все село гуділо і казало, що Бодя чокнутий?
Ти тепер не Бодя. Ти агент Підмітайло.
Ты еще здесь?
Ну так ви будете виганяти Ірину, чи може комусь доручите? Хоча кому, директора ж у вас нема.
Никого я выгонять не буду, кроме тебя. А твои писульки я передам в суд.
В суд? А для чого?
Чтобы на тебя дело завели. За подделку служебных документов и за клевету моих сотрудников.
Гер Алекс, ну так і не навчилися розуміти гуцульський гумор. Це був жарт, розіграш, розумієте?
Понимаю. А вот в суде и посмеемся.
Ну, для чого? Ну, перестаньте, ну, віддайте документи і будемо вважати, що цього дитячого розіграшу не було.
Слушай, ты мне уже надоел. Охрана?
Выведи этого афериста и больше сюда не пускай.
Я буду скаржитись, я до Європейського суду дійду.
Васильович, а може не надо? Може, нехай стоїть отой мотель?
Від нього всі біди в селі.
Які? Робота, зарплата.
Робота. Це трудодні і панщина. Цей готель породив у селі соціальну нерівність. І прогресує ненависть і зневага.
Василіч, може, нехай хтось інший зробить це.
Що, злякався? Зараз тобі німець роботу дає. А завтра у витверезник відправить.
Кого? Мене? Та ніколи в світі.
Молодець. Поки такі люди, як ти, жити в Україні. А! Запальничка.
Я.
Що хотів? Цигарки, пашпорт давай.
Та ні, я зараз ти його. То тобі.
О, ти ріти! Клас! 585-та проба. Так, сподіваюсь, ти не украв його? Хоча яка мені різниця?
Виходь за мене.
Ти що, хлопачка? Ну, в тебе й жарти.
То що, виходить, що карти брешуть, чи що? Такому я навіть карти не можуть допомогти.
Та ти чого, Дзюньо?
Ну, та.
Заспокойся. Та ти хороший хлопачка. Ти таку собі дівку знайдеш, що все село буде заздрити.
Та, бо я такий файний хлопачка, що ти не хочеш навіть за мене заміж вийти.
Та справа не в тобі, просто мені інші чоловіки подобаються. Такі емоційні, запальні, як Вазген.
А он почему такой грустный? Чего хотел?
Цигарки, а я без пашпорта не продала.
Ну и зря. Не видишь, у него усы. Он же не кавказец, чтобы в 12 лет их носить. На. Кексы нашел. Опять пьяная изюм выковыривала, да? Весь ящик испортила.
Палала хата, палала, палала.
Васильович, добрий вечір.
О, Іване, заходь, заходь.
А де Бодя? Марійка казала, до вас пішов.
Вип'єш?
Давай, випий за перемогу Василя Микитюка.
О, а що за перемога? До виборів ніби ще далеко.
Хоча яка це перемога? Це тріумф! Німецький прихвостень Штефко вирішив поперти проти Василя Микитюка. Завтра же його не буде директором готелю.
А що завтра? Він ще від учора не директор. Його ж німець звільнив.
Як звільнив? За що?
Та що нема за що? То ж Штефко.
Ану, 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 детальніше. За що?
Ну, та я подробиць не знаю. Звільнив та й звільнив. Так тому пройди свідо й треба. Так де Бодя?
Бодя, Бодя, Бодя! Твою дивізію, Бодя! Бодя!
Бодя!
Стій!
Бодя!
Стій! Відбій! Штаб відміняє операцію!
Як? Що? Рейхстаг і далі стоятиме?
Фріц капітулював, як тільки дізнався, що агент Підмітайло йде по його душу.
А як він дізнався? Що, серед нас кріт?
А нема ніякого крота. Він в вікно тебе побачив і втік.
А, так я що? Операцію не провалив? Я вимагаю орден від штабу!
Пішли! Ордену залишилось ще півлітра.
Ой, друзяки, як добре, що ви прийшли, а пляшка та порожня.
Як порожня?
А в ній був спирт, чистий, мов сльоза.
Ирен, проходи, не стесняйся. Ирен, а давай выпьем за тебя.
А чому за мене? І з якого приводу така обстановка?
С сегодняшнего дня в хотеле я решил выбрать лучшего работника месяца. И угадай, кто первый победитель? Потанцуем. Знаешь, я давно хотел вообще.
Не понравилось?
Ні. Тобто так. Просто я вважаю, що трохи зарано. Треба спочатку закінчити старі стосунки, а тоді вже починати нові.
В этом я тебе помогу. Сделаю все, чтобы ты о нем даже не вспоминала.
О, а я думала, що вже не дочекаюся. Я згодна.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають.